Здавалося, що цей град стріл ніколи не вщухне. Кінні парфянські лучники мчалися навколо римського війська і засипали його стрілами. Втрати римлян були величезними. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про похід римського полководця Красса на Парфію і битву при Каррах у 53 році до нашої ери. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, римляни програли битву при Каррах. Нещодавно в мене на каналі вийшло відео про історію Парфії. Якщо ви його не бачили, то обов'язково перегляньте. Тому сьогодні я лише коротко зазначу, що після завоювання Римом Сирії у римлян і парфян з'явився спільний кордон. Обидві держави претендували на Вірменію і Сирію. Тому конфлікт між Римом і Парфією був лише питанням часу. Початок римсько-парфянських воєн прискорив своїми діями Марк Ліциній Красс. Марк Ліциній Красс – найбагатша людина Риму. Про Красса в мене, до речі, на каналі вже є відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Заздрив воєнним успіхам Цезаря в Галлії і Помпея на Сході. Також Красс, завдяки успішній воєнній кампанії, хотів збільшити свої і так великі статки, а також посилити свій політичний вплив у Римі. Вибір для воєнної кампанії у Красса був невеликий – або Єгипет, або Парфія. Власне, сам Красс давно хотів завоювати Єгипет, і саме для цього під час розділу провінцій першим тріумвіратом він взяв собі в управління Сирію. Але Красс ще навіть не виїхав з Риму, як прийшла новина про те, що попередній намісник Сирії Авл Габіній здійснив успішний похід у Єгипет. Честолюбний Красс був розлючений, бо його вже випередили. Тепер у Красса залишався лише один напрям для походу – Парфія. Хоча відносини між Римом і Парфією були напруженими, Римський сенат не хотів починати з нею війну, бо вважав, що Рим ще не готовий до такого протистояння. Та й приводу для початку війни не було. Але Красс вирішив почати бойові дії без будь-якого приводу. Наприкінці 55-го року до нашої ери він вирушив до Сирії. Пізніше до нього приєднався його син Публій, який вже встиг відзначитись як чудовий командир під час Гальської війни Цезаря. Красс майже нічого не знав про Парфію. Він лише знав, що парфянського царя Фраата III вбили його власні сини, і між ними почалася боротьба за владу. Але Красс не знав, що ще до його приїзду в Сирію міжусобиця в Парфії завершилася і новим царем став Ород II. Що ж стосується сил і тактики противника, то Красс про це не мав жодних відомостей. Красс мав у своєму розпорядженні 7 легіонів, 35 тисяч піхоти і 5 тисяч кінноти, а також допоміжні війська. Допомогу Крассу мав надати вірменський цар Артавазд II.
Восени 54-го року до нашої ери Красс вторгся на територію Парфії і захопив ряд прикордонних земель, включно з містом Карри. Красс напав зненацька, тому парфяни не змогли зразу йому протидіяти. Але попри ці успіхи, Красс із своїм військом несподівано відступив назад у Сирію на зимівлю. Це рішення було досить дивним, адже погодні умови Близького Сходу дозволяли вести бойові дії взимку. На захоплених територіях Красс залишив римські гарнізони. Наступного року Красс вирішив продовжити кампанію. Перед початком нового походу вірменський цар Артавазд II запропонував Крассу допомогу у 10 тисяч вірменських катафрактаріїв. Катафрактарії – це важка кіннота у Вірменії, Парфії, а також у скіфів і сарматів. Воїни катафрактарії, а також їхні коні були закуті у важку броню. Артавазд ще запропонував Крассу напасти на Парфію через територію Вірменії, де через гірську місцевість парфянська кіннота не змогла б завдати шкоди римлянам, але Красс відмовився і від допомоги, і від слушної поради. Римський воєначальник недооцінював противника і вважав, що парфяни слабкі. Тому навесні 53-го року до нашої ери він із 40-тисячним військом без допомоги вірмен рушив через пустелю Месопотамії. Цього разу парфяни уже були готові до ворожого наступу. Цар Ород II думав, що Красс обере довший, але безпечніший шлях через Вірменію, і тому з основними силами захопив цю країну і змусив Артавазда II припинити підтримку римлян. Для захисту Месопотамії Ород залишив невелике військо на чолі з молодим полководцем Суреною. Справжнє ім'я цього воєначальника невідоме, але відомо, що він належав до знатного роду Суренів, і тому античні історики називають його родовим іменем. Сурена мав 10 тисяч кінних лучників і 1000 катафрактаріїв, тобто сили Сурени були втричі меншими, ніж сили Красса. Сурена маневрував і заманював Красса вглиб парфянської території. Римське військо потерпало від хвороб, спраги і нестерпних погодних умов. Нарешті, 9 травня 53 року до нашої ери обидва війська зіткнулися біля міста Карри. Сурена, щоб переконати Красса у слабкості своїх сил, наказав своїм воїнам вишикуватися колонами, щоб римляни могли бачити лише передові загони, а катафрактаріям він наказав закрити свою броню тканиною, щоб вона не блищала на сонці. Потім, коли парфяни підійшли до римлян, під бій барабанів катафрактарії скинули тканини і відкрили броню. Проте римляни не злякались. Найдосвідченіший командир Красса, Гай Касій Лонгін, до речі, майбутній вбивця Цезаря, порадив своєму начальнику вишикувати римське військо так, щоб піхота була в центрі, а по флангах кіннота. Це дозволило б ефективно протистояти ворогу, але Красс цього не зробив і вишикував своє військо у каре, тобто у формі квадрата. Як показали подальші події, це рішення виявиться невдалим.
Парфянська кіннота оточила римське каре, і кінні лучники почали розстрілювати римлян. Парфянські стріли пробивали римські щити і вбивали сотні вояків. На стрілах парфяни не економили, бо з їхнім військом були тисячі верблюдів, які несли на собі мішки зі стрілами. Красс вирішив відкинути парфянську кінноту і для цього кинув у бій 1000 гальської допоміжної кінноти на чолі із своїм сином Публієм. Але парфяни заманили загін Публія у пастку. Вони вдали, що тікають, після чого виманили Публія на позиції катафрактаріїв, які знищили його загін. Сам Публій, щоб не потрапити в полон, покінчив з собою. Незабаром парфянські кіннотники почали розмахувати перед римлянами пікою із насадженою на неї головою Публія Красса. Красс старший, побачивши це, впав у повну прострацію і фактично усунувся від управління військами. Атаки катафрактаріїв римляни уже не витримали і з величезними втратами відступили у Карри під захист укріплених стін. Наступного дня Сурена запропонував Крассу переговори. Красс пішов на ці переговори, і під час цих переговорів парфяни підступно вбили римського воєначальника. Відрубану голову Красса Сурена прислав царю Ороду, який наказав використати її як реквізит для вистави «Вакханки» за п'єсою Еврипіда, де одному з героїв відтяли голову. Битва при Каррах закінчилася повним розгромом римського війська. Лише 10 тисяч римських вояків на чолі з Гаєм Касієм Лонгіном таки прорвалися в Сирію. 20 тисяч римлян були убиті, а ще 10 тисяч потрапили у парфянський полон. Парфяни вислали цих римських полонених на північно-східний кордон Парфії, де у 36 році до нашої ери, за китайськими даними, римляни могли брати участь у бойових діях між гунами і китайцями. Що ж стосується полководця Сурени, то через декілька місяців після перемоги при Каррах Ород II наказав відрубати йому голову. Ород боявся посилення впливу Сурени. Сам же Ород II на чолі парфянського війська вторгся у римську Сирію, але Касій відбив цю атаку. Поразка для римлян стала ще й страшною ганьбою через те, що римські легіонні орли, тобто штандарти римських легіонів, потрапили в руки варварів парфян. Лише через 33 роки, в часи імператора Августа, парфяни повернуть захоплені штандарти Красса, і Август придавав цій події дуже величезне значення, і навіть на римських монетах навіть було викарбовані сцени передачі парфянами легіонних орлів Красса. Битва при Каррах фактично зупинила подальше просування римлян на схід, хоча в подальшому римляни ще не раз воюватимуть із парфянами. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Каррах? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!